В багатьох містах України затверджена і впроваджена програма допомоги військовим, мобілізованим, ті, хто пішли на контракт і зареєстровані в цих містах. Я писала депутатське звернення в грудні місяці на область, писала депутатське звернення на місто. Область відповіла, що з грудня місяця у них впроваджуються такі програми по районам нашої області, а місто відповіло, що на це зараз немає грошей, можливо, ми якось зможемо в двадцять п'ятому році це зробити. Я впевнена, що нічого не зроблено, тому я звернулася до Ради волонтерів, в котру я теж входжу, щоб ми, волонтери, зробили таке звернення на нашого очільника військової адміністрації пана Мрочко, в котрому ми пропонуємо не пасти задніх, в котрому ми пропонуємо зробити таку програму допомоги нашим військовим. В різних містах нашої країни ця допомога різна, і десять тисяч, і двадцять, і тридцять, і п'ятдесят навіть є. Але я вам хочу сказати, що там навіть підтримка тих, хто в двадцять другому році пішов, навіть якщо програма ця затверджена в двадцять четвертому, тобто згадують і допомагають всім військовим. Військові вже втомилися ходити з простягнутою рукою, щоб купити собі снарягу. Вони вже втомилися ходити з простягнутою рукою, просити у людей на якісь збори. Ця би сума була би їм дуже помічна, навіть якщо це десять тисяч. Але ми зато робимо, зараз замовляємо проєкт наступного протирадіаційного, прості господі, укриття на шістсот сімдесят тисяч гривень. Розділіть на десять тисяч шістдесят сім військових міста Херсона могли би вже отримати по десять тисяч. Ладно, тридцять три могли би отримати по двадцять тисяч. І це я взяла тільки одну циферку. А на самі протирадіаційні укриття, котрі почали робити, а зараз уже е, арештували забудовника, триста мільйонів. Скільки можна було би допомогти людям? Тому ми з Радою волонтерів зараз звертаємося до голови військової адміністрації. Давайте будемо допомагати нашим військовим. Давайте не будемо гроші витрачати на те, що не потрібно місту. Давайте будемо допомагати З С У. Слава Україні!